Привіт! Я Оксана, і це мій канал з дитячими історіями. А допомагає мені їх створювати мій син Марко. І сьогодні він прочитає для вас казку.
Привіт, мене звати Марко. Я вам буду читати українську народну казку «Ріпка». Посадив дідусь ріпку. Виросла ріпка велика превелика. Став дідусь ріпку із землі тягти. Тягне, потягне, витягти не може. Покликав на поміч бабусю. Бабуся за дідуся, дідусь за ріпку. Тягнуть, потягнуть, витягти не можуть. Покликала бабуся внучку, онучка за бабусю, бабуся за дідуся, дідусь за ріпку. Тягнуть, потягнуть, витягти не можуть. Покликала внучка жучку, жучка за внучку, внучка за бабусю, бабуся за дідуся, дідусь за ріпку. Тягнуть, потягнуть, витягти не можуть. Покликала жучка в кішку, кішка за жучку, жучка за внучку, внучка за бабусю, бабуся за дідуся, дідусь за ріпку. Тягнуть, потягнуть, витягти не можуть. Покликала кішка мишку, мишка за кішку, кішка за жучку, жучка за внучку, внучка за бабусю, бабуся за дідуся, дідусь за ріпку. Тягнуть, потягнуть та й витягли ріпку. Якщо вам сподобалося, як я читав, ставте лайки і підписуйтесь на канал Казкусь.